Аварія сталася поблизу села Іванівки в Сарненському районі. Тут на абсолютно прямій дорозі з доброю видимістю зіткнулися Нісан Кашкай та Фольксваген Кадді.
Зараз поліцейські експерти відтворюють схему дорожньо-транспортної пригоди. Вочевидь, Нісан Кашкай з якоїсь причини втратив керування. Спершу машина виїхала на праве узбіччя, це добре видно по ось цим намальованим на асфальті лініях, після чого авто вилетіло на зустрічну смугу і вже там відбулося зіткнення.
Удар прийшовся на праву частину Нісана. Всередині троє людей, і хоча спрацювали подушки безпеки, не вижив ніхто.
Коли ми витягували, деблокували саме водія, водій ще знаходився, дихав, ми його деблокували, передали медичній допомозі. Як потім з'ясувалося, він загинув.
Попередньо відомо, загиблий водій Нісану – співробітник черкаської поліції. Разом із вагітною дружиною та ще одним пасажиром вони з Польщі поверталися додому. Очевидці, які їхали слідом, розповіли копам, водій дуже поспішав і часто йшов на небезпечні обгони.
Починаючи з Ковеля, він їхав швидко і обганяв. Ну, видно було, що людина спішила. І все. І потім вже як вони сюди під'їхали, це от сталося, вони кажуть, що бачили його, бо він їх обганяв.
У «Фольксвагені» були п'ятеро – подружжя пенсіонерів та троє їхніх онучок-підлітків.
А люди це дід з бабою і внуки везли до себе в гості. У Луцьк їхали. Кашкай їхав, десь занесло його, схватив обочину і став поперек, а той вдарив його. І як втечеш від такого?
Водій та його дружина гинуть миттєво, онучки вижили. Зараз дівчатка в лікарні, у них численні переломи та забої.
Дві з них госпіталізовано в відділення реанімації. Вони в тяжкому стані, зараз їм надається допомога. І одна з цих трьох дівчаток госпіталізована в відділення травматології. Ну, стан її також наближений до тяжкого, але стабільний.
Під реанімацією в нервовому очікуванні рідні дівчат. Кажуть, діти в свідомості, але розповісти щось про аварію не можуть.
Вона в сознанні. Що ж вона сама ще не знає, як зайшла дочка до неї, а в неї під головкою лужа крові. Вона сама не може ще, не пам'ятає, що з нею случилося.
Причини аварії має з'ясувати поліція. Імовірно, винуватець зіткнення водій Нісана. Однак останнє слово за експертами. Та що б вони не сказали, відповідати за смерть п'ятьох людей все одно буде нікому.